Привіт! Сьогодні йтиметься про успадкування стилів у C S S, а саме про значення inherit. Як ви, можливо, помітили, у відеоуроці до допису «Пропорційне змінювання розміру шрифту» шрифт посилання у ненумерованому списку мав дуже маленький розмір. Ця проблема викликана тим, що розмір шрифту для ненумерованого списку встановлено на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ем, а розмір шрифту для посилань встановлено на нуль цілих сім десятих ем. І оскільки ось це посилання перебуває у межах ось цього ненумерованого списку, то розмір шрифту для елементів списку помножується на розмір шрифту для посилання. Таким чином, шрифт для цього посилання становитиме нуль цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних ем. Аби цього не відбувалось, тобто щоб розмір шрифту ось цього посилання був такий самий, як і шрифт ось тут, застосуємо наступний прийом із контекстним селектором. Йдемо вгору до C S S і на наступному рядку пишемо такий код. Тобто це означає, що будь-яке посилання, яке перебуває у межах ненумерованого списку, повинне успадковувати, як власне перекладається inherit з англійської, розмір шрифту елементу, в якому він перебуває. Тобто, іншими словами, розмір шрифту для посилань повинен бути таким самим, як розмір шрифту для елементів списку. Тепер, як тут видно, розмір шрифту для посилання такий самий, як і для решти елементів. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!